Такого у нас ще не було, щоб три речі ми пропонували вам одразу ж, і сьогодні вони будуть за дуже приємною ціною. А яка ще буде знижка, мені вже цікаво, тому що я 100% знаю, що вам наша команда зробить знижку. До вашої уваги ми пропонуємо чудовий костюм, це тринитка на флісі, який містить в собі базові такі речі, які потрібні нам з вами, жінкам. По-перше, це штанці, по-друге, це хороша кофтинка, яка також, до речі, на флісі, покажу вам одразу, і, звичайно, жилетка, яка має такий капюшончик. Давайте розглянемо його більш детальніше. Я зніму жилетку, відкрию, аби ви побачили. Зверніть увагу на те, що жилетка, це, якщо б ви побачили, це у нас шерсть, тобто вона у нас дуже і дуже тепла. В ній надзвичайно має бути тепло, тут при одному доторку вона тепліше, ніж шуба насправді. Якщо ви бажаєте, я можу зняти і приміряти її на себе, аби ви подивилися, який же ж вона матиме вигляд. У мене 1,163 см. До речі, ви можете так зорієнтуватися по мені, який же ж вам потрібен там розмір, чи довший, чи ширший, чи більший. До речі, це універсальний розмір, тому що він аж від 52-го аж до 56-го. Ми маємо кишені, вона досить тепла. І обожнюю, коли у таких жилетках або камизелька, як називають, є капюшон, тому що не потрібно носити шапку, а тільки подув на нас вітер чи дощ, ми з вами вкутались і дуже тепло. <laughs> Добре, давайте подивимося, що ж у нас тут є далі. Поки що я залишуся в цій жилетці. Ми з вами маємо дуже класний такий світшот. Він, до речі, також на флісі, ви зараз побачите, утеплений. Після першого прання, можливо, щось тут буде зайве таке вискубуватись, але після першого прання воно все зникне. Тканина натуральна, і тому вона має такі властивості давати трохи своїх ниточок. Це нормально. Далі дивимося, що по штанцях. Маємо хорошу резиночку, яка сидить у нас На високій посадці. І маємо, звичайно, дуже класні штанці, які мають от кишені. І подивимося, що у нас в кінці, то ми в кінці маємо манжетики, але манжетики, до речі, також фліс, якщо подивитися, манжетики у нас не дуже сильно завужені, а навпаки дають таку свободу, вільне почуття в просторі. Говорити, подивіться, дуже зручно, що тут можна повісити. Чим це зручно, коли ми маємо три такі речі, так? Тим, що, наприклад, вам потрібно кудись швиденько бігти, там, чи перебігти до магазину, чи швиденько забрати дитину з садочку. Ви швиденько накинули камизельку і побігли, вона тепла, вона повністю, видно, ку-ку, подружки, вона повністю буде замінювати вам усі куртки, усі там плащівки, шуби, тому що вона настільки тепла та приємна, що ви не замерзнете. І зручно тим, що ви можете швидко це зробити. Наступне. Спортивний сам костюм. Він досить такий зараз найбільш затребуваний, тому що спортивний костюм по зручності його носять, і тим, що його носять, що він набуває популярності, особливо кольори. Зараз ми вам пропонуємо кольори Моко та кольори Тіфані. Особливо Тіфані – це те, що зараз найбільш відоме. І сьогодні ми вам пропонуємо ці чудові костюми. Увага, три речі, навіть камизелька. Зараз, щоб купити камизельку, треба заплатити за неї від 2000 гривень та більше. Ми ж вам пропонуємо зараз за три речі, за світшот, за камизельку і штанці всього 2900. Всього 2900. Але я бачу, от щойно подивилась на екран, що ні, не 2900, і ціна буде становити всього 2299 гривень. Тобто ви собі купуєте і камизельку, і чудовий світшот, і прекрасні спортивні штанці. Ви можете цю камизельку носити окремо з іншими речами, з джинсами. Ви можете носити цю камизельку з там іншими спортивними штанцями, світшот з іншим. І носити, звичайно, штанці можна також будь-чим. Я знаю, що вам цікаво поміряти довжину рукавчика. У нас що Моко, що Тіфані однаковісінькі за складом, тринитка на флісі. Беремо від плеча і донизу, це виходить 66 сантиметрів. І якщо візьмемо Штанці, давайте перейду на цей бік, аби краще побачити. Візьмемо від бедра і донизу, то це в нас буде 105 сантиметрів. Як правильно виміряти і дізнатися свої розміри? Незважаючи на те, що це універсальні костюми, ви берете міряло і ви міряєте повністю грудну частину вашу, так? Міряєте талію та бедра. І телефонуєте нашим операторам за номером 0800 21 44 88. Кажете, що у вас талія скільки-то сантиметрів, бедра скільки-то і грудна клітина стільки-то, і наші оператори за розмірною сіткою допоможуть вам правильно підібрати саме ваш розмір. Але тут нюанс, те, що вони універсальні, такі як ніби оверсайзні, тому вони підійдуть під будь-яку структуру та фактуру тіла. Головне, що вони ніби приховують недоліки у тілі, так, які нас турбують, але водночас вони підкреслюють. Особливо ця жилетка, як вона приховує. А давайте ще раз розповім про наступну і покажу, тому що, щоб ви бачили, що вони за складом однаковісінькі. Ось, обожнюю, коли є капюшон. Нагадаю, що в нас тут є такий капюшон для тих, хто ще не чув, не бачив або щойно приєднався. Це досить таки зручно його мати на собі, особливо в камизельці. Тож, за 2299 гривень ви придбаєте собі три речі, які будуть слугувати вам довго та вічно. Код товару СК113. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Обов'язково вказуйте колір, який ви хочете, Моко чи Тіфані, нашим операторам, і наші оператори зможуть вас зорієнтувати. І нагадаю, що якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці по одному чеку за однією накладною, то ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Дуже приємна ціна, всього 2299 гривень за три таких речі. Якщо подумати, то ви можете за таку ціну купити лише камизельку або ж просто костюм. А зараз ви отримаєте просто і камизельку, і костюм. Тож, телефонуйте за номером 0800 21 44 88, код товару СК113. Не зволікайте.
Тому що безкоштовні дзвінки у нас, телефонуйте, безкоштовна доставка, класне заощадження. І ще при замовленні більше ніж 2 одиниці ви отримаєте знижку мінус 100 гривень. Я сподіваюся, що ви зробите правильний вибір. Якщо ви хочете ще подивитись попередні записи, у нас є YouTube канал, де ви зможете відслідковувати нас і дивитися всі ефіри. Також є Instagram і, звичайно, є TikTok. Так, TikTok, ви правильно почули, де ви зможете також за нами слідкувати. Тож, я раджу вам замовляти, тому що тринитка на флісі – це та тканина, яка дозволяє, аби тіло ваше дихало, але водночас зберігає тепло, не алергенне, легко можна прати, піддається різним хімікатам, тому що можна здавати в хімчистку, тому що переважає і не тільки еластан в ньому, так, а ще і поліестер. Тож, ми будемо з вами вже рухатися далі, ви не перемикайтеся і замовляйте, тому що такі пропозиції на костюми бувають лише один раз на рік, тим більше з жилеткою за такою смішною ціною. Тож, рухаємося далі, а ви замовляйте, я перевірю, хто замовив, і потім пишіть свої враження та коментарі. Повернемось через декілька хвилинок.